Всім доброго дня! Вашій увазі хочу запропонувати ось такий автомобіль Nissan X-Trail. Перший місяць 2008 року реєстрація даного автомобіля. Рік продукції, скоріш за все, 2007 автомобіль. Пробігу в автомобілі 225 тисяч на автоматичній коробці передач. По комплектації має повний привід, автоматичну коробку, всі чотири склопідіймачі, кондиціонер, навігація, датчик дождя, датчик світла, камеру заднього виду. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є актуальний. Ціна його в Нідерландах становить 6700 євро. Для того, щоб його прорахувати, я можу закинути на митницю, кого зацікавить даний автомобіль, і ми будемо знати, яка вийде ціна її в Україні. Більш-менш прорахувати, це от, хто за кого зацікавить, це 6700 автомобіль плюс 1500 євро, це робота плюс доставка, ну і плюс розмитнення автомобіля. Отже, всіх, кого зацікавив даний автомобіль, мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую. До